Подейкують, душу можна продати лише один раз, але угода буде вигідною обом сторонам за умови, що вона цілісна, чиста та сяє кришталевим божественним світлом. Таких душ у крайніх районах Парижа не водилось, такі можна було віднайти хіба що серед тих, хто приїздив на кілька днів, щоб подивитись на захід сонця з Монмартра, а потім загубитися серед блиску металевих прутів Ейфелевої вежі, чий унікальний колір після дощу нагадував потьмяніле золото. А тіло продавалося, допоки не всохне смертю. І навіть це зупиняло не завжди. За давніх часів із нього витрясали все до останнього подиху та залишали на узбіччі чи в глибині лісів гнити, коли остаточно згасав живий блиск очей. Феліксу з цим відносно пощастило. Він ніби народився з мертвим поглядом, тож згасати було особливо нічому. Альберта розповідала, коли ще була при тверезому розумі та могла згадувати давніші часи без сліз, що після народження Фелікс майже добу не спав, а дивився лише на неї. Його личко було порожнім, позбавленим емоцій, як ніби вона тримала біля себе ляльку. І якби не пульс дитинча, що розносилось стінами безлюдної палати занадто гучно, наче луна від каменю, що покотився печерою. Альберта би подумала, що її надурили, віддавши замість дитини завернутий у попелюшку манекен. Вона зізнавалась, що їй було моторошно. І це відчуття, пригнічене хворобою, згодом перетворилося на відвертий страх уже перед дорослим сином. Усе частіше вона помічала Фелікса той самий погляд, і чим частіше помічала, тим більше переконувалася, що її син не людина. Якби він не зачиняв кімнату, вона би вночі його вбила одним точним ударом у серце, швидко та з мінімальним ризиком заляпати себе кров'ю, не маючи стабільного контролю над своєю психікою. Вона повірити не могла, що так легко можна було продати себе, а потім вдиратися додому та продовжувати жити так, ніби нічого не сталося. Їй було огидно на нього дивитись. Вона відчувала в цьому свою провину, але навідріз відмовлялась визнати її. Це вона мала би бути на його місці. Це вона мала би жертвувати собою, щоби тягнути їхнє життя. Це він мав би дякувати їй та влаштовувати сцени, щоби потім переживати тупий моральний біль та бігти за нею з вибаченнями.
Все мало би статись ось так, а не навпаки, і це неймовірно дратувало. Вечоріло в Парижі плавно, тіні від будівель повільно вкривали вулиці незримим килимом. Над водоймами здіймалася димчаста імла. Сена вкривалася відблисками ліхтарів та набитими туристами катерами, з яких доносилась музика, аромати свіжоприготовленої їжі та відгомін голосів, що зливався з мотором в один спільний гул. Надвечір'я центру ніколи не було тихим. Звідусіль звучали сотні мов. Хтось голосно сварився прямо серед вулиці, а хтось уважно спостерігав за безкоштовним спектаклем та підслуховував, щоб потім галдіти про це з друзями чи родиною ще тиждень, переживаючи чужу особисту драму як свою. Офіціанти зазивали до своїх закладів, вдавались до хитрощів, намагаючись вимовити стандартне «дякую» чи «добрий день», наприклад, італійською. І когось це й підкупало. В загальному натовпі веселощів та ейфорії губився об'єктний погляд на місто. Попід ногами тріскотіли коктейльні соломинки, змішуючись із пожовтілим листям, яке ніхто не прибирав. Мішки для сміття по більшості розвивались вітром або пропалювалися тліючими цигарками, а їхній поліетиленовий вміст танцював у повітрі. Каналізаційний сморід ховався за шлейфами парфумів та глінтвейну, створюючи нудотний мікс, від якого сльозилися очі. А біля відомих музеїв, як от Орсе, завернувшись у діряві ковдри, під коробками спали безхатьки, а деякі з них лежали на матрацах посеред тротуарів, і будь-якому іншому місту такого би не пробачали. До нього би не повертались і не називали найромантичнішим містом планети, не дивились б закохано на піщано-білі будинки та не сиділи над сценою, розвівши ноги з мостів, зачаровано спостерігаючи за його життям. За що його любили? Чому постійно повертались? Фелікс розмірковував про це постійно і зрозумів, що місто творило не сміття й не сморід. В нього вдихали життя музиканти, що грали на акордеонах у підземних переходах, художники у парку Монмартра, які могли намалювати будь-що за десять хвилин, а потім довго розповідати про свої картини тим, хто питає, виноградні сади, тераси ресторанів, де сиділи і про щось своє говорили відвідувачі, за чашкою кави чи келихом вина, цигарковий дим і вишуканий стиль парижан, чиї образи зібрані як конструктором із вишуканого вінтажного одягу. За це Парижу прощали щурів метрополітену та не завжди адекватних жебраків, які могли випадково чи навмисно зіштовхнути когось на рейки. За це його любили та ненавиділи місцеві. Кожна мандрівка до рожевого раю Феліксом розтягувалась. Він тягнув час навмисно не тому, що не хотів туди йти, а тому, що сам був тим самим закоханим у місто психом. Оскільки лише психи любили би такий контраст, він був у цьому переконаний. Він не міг собі уявити життя без емоційних гойдалок та періодично виникаючого бажання стрибнути в Сену з Олександрівського мосту та захлинутися її зеленими тухлими хвилями. Він настільки звик до вибриків Альберти та використаного клієнтами до знесилення тіла, що не вірив, ніби освіта та університет колись повернуть його життя в інший бік. Можливо, мама мала рацію, і він учився там дарма. Вчителем англійської він ніколи не заробить таких грошей, що мав зараз. Французи не те, щоби дуже любили цю англійську, а сценарій «Робота дім» його лякав ще з дитинства, навіть більше, ніж той, який він проживає зараз. Кажуть, що до хорошого швидко звикаєш, і Фелікс би з цією тезою посперечався. До поганого звикаєш швидше, стаєш його частиною та насичуєшся отруйними думками, які згодом починають підживлювати. Він давно вже вийшов із режиму виживання. Він перейшов у інший, безкорисно паршивий, що звався «гірше вже не буде», то чому, бляха, я маю цього боятись? Цей вибір його ніхто не змушував робити. Він вирішив так сам, працювавши місяць у кав'ярні та отримувавши копійки, яких вистачало на все впритул, щоб не померти від голоду та спраги. Нині Фелікс не розкидався грошима, але їхня наявність у шкатулці та можливість поїхати будь-куди, будь-якої миті зігрівали. Не обов'язково було, як виявилось, нею користуватись, щоб виправдовувати свої вчинки та не відчувати перед собою та суспільством провину. Кожен виживав як міг. І якщо Феліксу необхідно буде все життя стелитись під товсті гаманці та ковтати їхні члени, а потім відмивати їхню слину зі свого тіла, щоби не перетинати межу бідності. Він це зробить. І не раз.
Товстосуми вважали себе хижаками лише тому, що Фелікс це дозволяв. Він умів обирати, відчував, кого саме треба було підпустити ближче. Він умів доводити їх до оргазмів, від яких ті валилися мало не серцевим нападом. Він тримав дистанцію з Хав'єром, уникаючи його, поки той шаленів від бажання трахати його щодня, навіть після своїх дружків. Навіть спостерігаючи, як ним користуються вони, це збуджувало більше. Все це відбувалося винятково з дозволу Фелікса, а допамін, що виділявся більше після чергової доріжки кокаїну, ці рішення підтримував, роблячи з них забаву. Фелікс іноді не розумів, чи залежний від кокаїну, чи від того, яким стає, коли під ним. Він не міг побачити себе з іншого боку, коли розум був чистим. Однак, хто би зустрівся з нічного життя, той би не відрізнив. Але під дією наркотику Фелікс починав на фізичному рівні відчувати присутність другого, мовчазного «я», того, кого злякались в пологовому Альберта. Ти страшна людина, Феліксе, а від цього тебе хочеться ще більше. Якось почув він від Хав'єра, коли той трахав його ззаду, притиснувши обличчям до вікна, інша сторона якого була відчинена, та хлистала обличчя холодним вітром не гірше, ніж долоня Хав'єра сідниці. І це був найкращий комплімент за усе життя. Його боялись, бо щось було в тому погляді скажене, щось, що підсвідомо вмикало червоний прапорець та вистукувало азбукою Морзе «може вбити». Його боялась Альберта, його боявся та хотів Хав'єр зі своїми дружками. З ним був обережний навіть Рауль. Здавалось, єдиним, хто бачив у нього звичайного хлопця з добрим серцем, був Мінхо. Іноді Фелікса лякало те, що він вважав показати себе справжнього, щоби неумисно розчарувати, щоби не залишилось жодної душі, яка би намагалась розгледіти в ньому щось хороше. Напроти головного входу в клуб приторно-рожевий ведмедик. За ним по оббитій червоним велюром стіні плелися штучні троянди. З лівого боку мерехтіла зменшена модель Ейфелевої вежі, що сріблилася яскравою підсвіткою холодного відтінку. Вона прикрашена свіжими асфодеями, чиї біло-рожеві гострі пелюстки з тонкою темною смужкою посередині чудово доповнювали гамму кольорів. Під ногами леопардового забарвлення стоптаний ковролін, на який падало приглушене світло від лампи на репетиції.
Рауля на місці не було, але він, скоріше за все, бродив будівлею, чіпляючись до дівчат та роздаючи нічну порцію коксу. Зачинивши головні двері на ключ, Фелікс попрямував до гримерки. Там його зустріли танцівниці та швидко пояснили концепцію вечора – порцелянові ляльки. Після того, як Фелікс нафарбувався, вони допомогли йому нанести на обличчя прозору маску, що більше була схожа на клей навіть за запахом. Лице неприємно стягнуло. Захотілося ширше розкрити рота, щоби воно розтріскалось, і зняти штучний шар цієї ідіотської затії. Хто взагалі це вигадав? Невже до закладу завітає особлива компанія збочинців, що хотіли би трахнути ляльку? Але щоби вона при цьому була тепла? Від такої думки Фелікс засміявся, але в себе, аби не спаскудити макіяж. Блакитні з глітерним блиском вуста під колір волосся, тонкі намальовані брови поверх його, що зникли за фаянсового відтінку тональником, на вилицях персикові рум'яна, а очі обведені ряхтливими ультрамариновими тінями. Він виглядав по-чарівному казково та доволі привабливо. Хоч спочатку йому ця ідея й здавалась ну дуже дурною. Частина волосся захована під темно-сірим беретом, на поясі туго затягнутий кремового відтінку корсет, а знизу вільного крою чорні штани. Ти ніби старовинна поламана лялька, що вилізла з запиленої коробки на горищі. Фелікс це сприйняв за комплімент і театрально вклонився. Ходити в такому незручно, а іноді й по-справжньому боляче. Але кривитись було не можна, тоді порушиться ляльковий макіяж, та й увесь образ загалом. Як у такому ще й танцювати, незрозуміло. Він ступав босими ногами по холодній підлозі та відточував рухи перед дзеркалом. Поки що за ним зачаровано спостерігали інші. Його тонкі бліді руки тендітно огинали штучно завужену талію. Він став схожим на тростинку, що могла зламатись від необережного поводження. У дверях показався Рауль, і Фелікса миттєво приземлив його погляд. Рауль, ймовірно, був єдиним чоловіком, якого Феліксу було несила спокусити, точно не тими методами, які він використовував у роботі. «Я таких, як ти, вже сотні бачив», – відповідав він на спробу Фелікса позагравати, щоби збити ціну на кокс ще на пару євро. В цьому не було критичної необхідності для Фелікса, винятково спортивний інтерес. Але того нічим узяти неможливо так, щоби він продемонстрував у ньому відкриту зацікавленість. Однак Фелікс знав, що у Рауль підслуховував, коли він трахався з кимось на приваті.
Фелікс бачив його черевики, що виднілися під шторами, чув, як той уривчасто дихав та мастурбував. Рауль хотів його, але він теж його, а точніше, крізь нього бачив, тому триматись подалі, обмежуючись фантазіями. А втім, Фелікс усвідомлював, що якби він переборщив якось із дозою та відключився, Рауль би точно скористався нагодою та трахнув, поки він був би непритомний, і лише потім викликав швидку. Гроші? Кивнувши, Фелікс дістав плату за п'ятничну дозу. На нову грошей не брав навмисно, але це ніяк не повпливає на його рішення взяти у борг, тому що Рауль не відмовить, тих, хто борг не віддавав, не було. Рауль міг знайти та дістати з-під катакомб будь-кого, якщо знадобилось б. Фелікс чув ці історії від інших колег, і його вони не лякали. Навпаки, це навіть викликало повагу. Нюхати Рауль ніколи не змушував, лише пропонував. Хто погоджувався, той проходив чесний обмін. Тому якщо потім за тридцять євро він або вона вирішували зникнути, вважаючи, що це допоможе врятувати від сплати, а потім за це платили здоров'ям, якщо не життям, то це точно не їхні ні Фелікса, ні Рауля проблеми. Рауль – кремезний івуарієць. Він не викликав у Фелікса страху, але виглядав так, ніби міг скрутити когось у рогалик. Його долоня, здавалось, була розміром з обличчя Фелікса, і він міг би з легкістю одним ударом відправити його рахувати янголят у вічному сні. Тому з першого свого робочого дня Фелікс затямив, що з цим чоловіком в ігри не пограєш. Хіба що у хтиві, стогнати голосніше або випадково забути повністю закрити штори, щоби той міг насолоджуватись не тільки звуками, а ще й видовищем, бо Фелікс трахався класно та з усією душею, особливо під наркотою. Йому не раз говорили, що він заробив би блискучу кар'єру в порноіндустрії або просто на онліфансі, але це не було його метою. Фелікс жив тут та зараз і віддавав усього себе задля більших чайових та лише три ночі на тиждень. Цього вистачало, щоб заплатити за дім, навчання та лікування Альберти, відкладати на майбутнє, що й залишалось на головну примху – кокаїн.
На сьогодні є? Не відкриваючи рота, який стягнуло сильніше, Фелікс дістав пакет. Ясно, захочеш іще, то знайдеш мене. Звісно, захоче, але поки думає, що ні. Тобі пасує таке. Зникнувши за дверима, Рауль залишив по собі теркий сандаловий шлейф. Фелікс втягнув у себе все до останньої нотки, і думки залоскотало бажання. Колись він навідається до Рауля просто так, і хай би як той не брикався, коли Фелікс сам підставить йому готовий розтягнутий зад, він утриматись не зможе. Ніхто би не зміг. Дівчата по черзі вдихали доріжки та в піднесеному настрої виходили в зал, в який уже потроху підтягувались відвідувачі. Цієї ночі Феліксу хотілось когось нового. Хав'єр був із ним відносно добрим та милим, якщо груповий секс із його дружками можна було обрамити такими епітетами. Він йому натурально набрид, хотілось когось молодшого та менш емпатичного, щоб переспав, заплатив та й забув, і не діставав дзвінками та й поїздками до своїх квартир. Але поки що такими параметрами безпеки, а додатково ще й тими, які б підходили внутрішньому відчуттю безпеки, ніхто не відповідав. Уже перебираєш клієнтами, вітаю на новому рівні, шльондро, сказав він собі подумки та ступив за поріг гримерки. Єдиним танцюристом чоловічої стації цієї ночі виявився Фелікс, тому майже уся увага була прикута до нього. Він виходив напівпрозорою підсвіченою сценою з двома пілонами, що йшла вздовж сидінь, та оцінював гостей. Один вдавав, ніби його цікавили лише жінки, а сам рясно пітнів та нервово стискав у кулаці тканину на брюках, коли Фелікс проходив повз. Це смішило. Фелікс обожнював такий дешевий цирк від латентних героїв, які би першими на нього накинулись, коли б мали би таку змогу, але вони зазвичай жлоби, від яких не допросишся подяки за зайві послуги, що не враховувались у вартість приватного танцю. Інший проявляв забагато уваги, намагаючись напряму його знайти. Таке би спрацювало на срібному вокзалі біля каналу Сен-Мартін у районі червоних ліхтарів, але не в рожевому раю. Тут спочатку танцювали, спокушали та розпалювали, а вже потім усе інше. Це місце було створено як для любителів напівоголених тіл, яких заводили фантазії про те, що було під одягом, так і для тих, хто приходив за одноразовими розвагами. Перші могли годинами роздивлятись та збуджуватись, і лише від цього отримувати задоволення, іноді навіть пальцем не торкались.
А до других краще придивлятись уважно, щоби не втратити у халепу. Заплющивши очі, Фелікс піддавався танцю, міцно стискаючи пілон. Рухатись було складно та іноді нестерпно. Біль пронизував хребет і струмом коловся під ребрами, але мімікою він цього не видав. Навпаки, йому цей біль подобався. Він переходив від одного гостя до іншого, не дозволяючи торкнутись себе. Деякі дівчата вже потягнули когось до приватних кімнат, а якісь уже встигли звідти вийти й почали шукати нових. Хтось із танцюристок цілувався на сцені з іншими, підвищуючи градус загального накалу, а заодно й ціну на майбутню оргію. Але він клієнтами ділитись не любив. Він і сам міг спокійно довести до божевілля без зайвої допомоги, а у оргіях хотів бути єдиним ніжним, до якого в чергу ставатимуть верхні, які верхні лише тому, що знаходяться вище за нього, коли трахали, а насправді вони шмаркачі з грошима, що були готові лизати йому брудні ноги, аби він лиш дозволив собою заволодіти. Зізнатися собі, що ця робота йому подобалась, важко. Зізнатися, що він на неї підсів так само, як і на кокаїн, теж. Він залежний від уваги, йому постійно її не вистачало, але коли отримував забагато, то дратувався. Хоч і після смак цього роздратування не зрівняти з жодним іншим. Його шкіра відблискувала рожево-червоним оксамитом, яким оббиті стіни. Він ковзав з одного пілона на інший і подумки рахував, скільки разів прозвонювала шторка з кришталевого намиста, що вела до приватних кімнат. Треба було вже нарешті когось і самому туди затягнути. Інакше за цю ніч він не заробить нічого, тому що тих десятиєврових купюр, які просовували в корсет, уже не вистачало, щоби назвати їх повноцінними чайовими. Ти схожий на персонажа з фільмів Тіма Бертона. Комплімент пролунав ізнизу. Фелікс розплющив очі та опустив зверхній погляд на того, хто до нього заговорив. Він усміхнувся, так що цю усмішку було майже непомітно, але той, кому вона була адресована, чудово її розгледів. Перед ним розслаблено сидів чоловік років тридцяти. Його темне волосся блищало професійним доглядом. Запах від нього приємно лоскотав Феліксові рецептори. На ньому ідеально сидів чорний костюм від Версаче, а випрасована чорна сорочка додавала образу таємної суворості.
Прямий та гострий погляд карих очей пробуджував усередині щось таке, від чого рухатись ставало вільніше. Фелікс відчував себе розкуто та став перед ним навколішки, спираючись на долоні, як собачка, що блукала без поводиря, але через те, що він був на сцені, їхні обличчя зрівнялись. Як незручно тобі, напевно. Він протягнув до нього руку та м'яко провів по плівці, що й робила макіяж танцюристів ляльковим. Кінчики його пальців кололись холодом, але Фелікс не поспішав відсуватись. Навпаки, він лащився, як кошеня, прикриваючи очі. Фелікс дозволяв поглажувати свої стягнуті щоки, водити по скляним вустам. Чоловік дивився на нього з захватом, якого не міг приховати, а може, і не намагався. Коли він зайшов та з ким, Фелікс не прослідкував, як ніби він з'явився нізвідки. Фелікс підповзав до нього доти, доки не опинився занадто близько. Точно напроти його лиця та відчував свіжий ментоловий подих із напіввідкритих пухких вуст. Їх до біса нестерпно захотілось поцілувати. Чи Фелікс видав себе, зависнувши поглядом на них, чи той жадав того самого. Але він почув: «Любиш цілуватись?» У відповідь один кивок. І з тим, хто приваблював його фізично, Фелікс цілуватись обожнював. Іноді вони заради сміху цілувались з Мінхо, цілуючись так, що потім дрочили одне одному, лежачи в одному ліжку, теж заради сміху. Але вони ніколи не кохались, боячись, що це зруйнує те, що було між ними. Друзі не займаються сексом, але мастурбація в цю категорію чомусь не зараховувалась. Це відбувалось нечасто, але Фелікс пам'ятав кожен його дотик та кожен ковзаючий рух по своєму члену. Він довго приходив до тями після його поцілунків, і йому стало цікаво, чи цей пан цілувався схоже, чи, може, навіть краще. То ходімо. Фелікс торопів. На його пам'яті це вперше, коли в приватну кімнату покликав не він, а його. Але розгубленість швидко відпустила. Він хотів когось молодшого та симпатичнішого за Хав'єра. Ось, доля піднесла йому цього чоловіка на блюдечку. Гріх було відмовлятись. Він допоміг йому спуститись зі сцени. Його дотики були ніжними, хоч і крижаними. І Фелікс уже жадав не стільки цілуватись, скільки опинитись перед ним оголеним, та дозволити торкатись себе де той забажав би.
До приватної кімнати вів не він, а його, такого ще ніколи не було. А якщо цей чоловік тут уперше, то як він знає, куди йти? А якщо був до цього, то чому Фелікс його ніколи не помічав? Запитання роїлись думками та перетворювались в суцільну липку кашу. Потрібна була доза, щоби їх прогнати, один вдих коксу та один поцілунок від нового незнайомця, і лише тоді Фелікс протрезвіє. Як би абсурдно це не звучало. Вони пройшли повз Рауля, який зробив відмітку в своєму зошиті відвідувань. Час пішов.